В цей день особливо болить моя душа за мій український народ, за всіх українців, українок, які постраждали, які страждають від цієї жахливої російської агресії. Сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виповняється вже третій рік, як Росія нелюдськи нападає, щоденно атакує мирну та незалежну мою прекрасну Україну. І в цей день я молюсь за всіх українців, які загинули, Господи, у Твоєму вічному пристанищі. Дай вічний спокій всім душам невинно загиблих українців, українок, всім тим, хто повинен був жити, але із-за жорстокої нелюдської російської агресії загинув. Друзі, у цей день ми повинні згадувати головну цінність життя кожної людини – це і є найвища цінність. І кожна людина, в залежності від її світогляду, від її поглядів, має право на своє життя, існування. Бо життя кожної людини – це найвищий дар Всевишнього. І в цей день ми повинні молитися до Господа, молитися до Бога, щоб Бог послав нарешті Україні перемогу, мир, спокій українській землі. Ця війна ніколи не повинна була починатися. Ця війна зламала долі, і мені зламала мій шлях, і мою щасливу долю. І дуже багатьом українкам, українцям ця війна, жахлива, нелюдська війна, на все життя зіпсувала так чи інакше життєвий шлях, буття у цьому світі. Нехай же Господь і Його милосердя незримо буде з Україною завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Душа болить, немає слів. Боляче просто від того, що зло настільки сильно перемагає добро. Але все рівно ми повинні надіятися на милість Божу. По милості Божій Господь допоможе Україні. Я навіть в цьому не сумніваюся. Нехай же буде благословенна Україна. Амінь.